Каже, сейчас витягну, извините за выражение, і тебе в рот запхаю, що вдавишся.
шістдесятирічна Тетяна Бируль пригадує про те, що з нею сталося двадцять першого вересня. Того вечора жінка пішла на пошуки онуки, яка не повернулася вчасно додому. Тоді Тетяна зустріла місцевого жителя, з яким у неї почався конфлікт.
Ставиться, я кажу, я не поняла, кажу, тут бандюган, это наркоман, понимаете? Він, яка тебе разниця, матами на мене.
Під час сварки чоловік почав її бити, розповідає Тетяна.
Підбігає до мене, бере так ногами сюди, ногою, тут синяки даже. Я падаю на землю, упала. Він тоді вже бачить, що я хотіла приподнятися. Він так бере ногами, схрещує мене. Двома ногами тут ось зжав мене.
Після чого він двічі вдарив її кулаком в обличчя, каже жінка.
Він бере повторно так три рази і об землю мене. Три рази. Головою так ляже, він мене об землю.
Потерпіла каже, на крик прибіг її чоловік, став між нею і нападником та пригрозив викликати поліцію.
Він каже, тільки палицею визову, палицею визоветься, я тебе приду подпалю, я тебе уб'ю.
Уже вдома жінка відчула, що їй зле. Вона викликала поліцію. За інформацією речниці Нацполіції в області Наталії Слабеняк, наразі триває досудове розслідування за статтею «Умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості». У Городнянській райлікарні виявили, що у Тетяни зламані п'ять ребер. Зі слів лікарів, наразі стан жінки стабільний, вона потребує симптоматичного лікування. Тетяна говорить, чоловік, що на неї напав, брат хлопців, яких зараз судять за побиття трьох чоловіків у березні цього року. Йому двадцять п'ять.
Уже сколько побиттів? Восемь побиттів, так же? Восемь. Восемь. Так ще ж некоторых людей пристрашили. Вони не розказують. Ну скажіть, що це таке, я не, не, не происходит у цьому містечку, маленькому Городні, що люди бояться.
Один з потерпілих – Василь Воскобойник. Того вечора у березні підлітки йшли з палицями у руках і кинули невідомий предмет у бік його паркана. Тоді чоловік розповів, що його побили через зауваження, сказане у бік компанії.
Ну, они нарочно били по почкам, перебили мне там отросток, отбили в этом, ну, на рентгене показала. И потом один с них начал мне в, в это самое, э, глаза, да- давить на глаза и глаза это самое, выковыривать. И боль страшная была. Я не знаю, набрался силы и их всех, ну, скинул из себя.
Чоловік каже, що й досі відновлюється.
Я зараз пігулки приймаю, тиск стрибає, пожиттєво приписали мені. І В очі теж капаю, зор погіршився. Ну і так е, часто болить голова, кружиться.
Наразі у районному суді триває розгляд цієї справи у закритому режимі через те, що в ній фігурують неповнолітні. За словами Василя, вже відбулися два засідання. Троє підозрюваних своєї провини не визнають.
Один тільки визнає себе частково винним.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.